По-перше, я розкажу про ту ситуацію, яку ми маємо станом на 1 січня по розрахунках всіх споживачів за надані житлово-комунальні послуги. Маємо звіти підприємств про стан розрахунків споживачів за надані послуги і що ми маємо за результатами роботи минулого 2023 року. Я буду говорити виключно по категорії споживачів населення, тому що юридичні особи – це інше питання, а ми будемо говорити саме про категорію споживачів населення. І таким чином, на 1 січня заборгованість населення за всі житлово-комунальні послуги складає 739,5 мільйонів гривень, що на 86,3 мільйона гривень більше, ніж на початок року. Тобто приріст боргу з початку минулого року склав 13,2%. Заборгованість дуже сильно зросла, починає за місяць, за грудень місяць. Тобто у порівнянні до 1 грудня 2023 року заборгованість зросла на 38 мільйонів гривень і додала 5,4%. Рівень розрахунків населення за комунальні послуги за весь минулий рік в середньому становить 93,7%. Найбільшою від загального боргу є частка заборгованості за постачання теплової енергії. Це 59,5% і сума боргу населення – це 440,1 мільйонів гривень. І слід зазначити, що також за минулий рік заборгованість зросла майже на 23 мільйона гривень, це на 5,5%. А якщо брати за місяць до 1 грудня, то заборгованість збільшилася на 40,6 мільйона гривень, і це на 10,1%. Це свідчить про що? Про те, що в міжопалювальний сезон ми мали зниження заборгованості, а з початком нового опалювального сезону при нарахуванні плати за послуги рівень оплати різко впав, і споживачі боргують дуже значну суму. Рівень оплати населенням за спожиту теплову енергію за минулий рік складає в середньому 91,4%. І, як я вже сказала, на 1 грудня ми мали рівень розрахунків 106,8%, а вже на 1 січня, якщо ви бачите, то це вже середній 91,4. Той рівень нарахування, який відбувся у грудні, дуже збільшив заборгованість. Рівень оплати є недостатнім для зменшення заборгованості за теплову енергію, і в середньому на одного споживача борг складає 8,4 тисяч гривень. Це дуже, я вважаю, це суттєва сума заборгованості. По-перше, найбільше підприємство наше теплокомуненерго – це КП «Теплоенергетик», має заборгованість населення 166,6 мільйонів гривень і у розрахунку на одного споживача це 13,4 тисяч гривень. В грудні, якщо Був середній рівень розрахунків 111%, то в грудні він знизився до 95,3%. Таку ж ситуацію ми відслідковуємо по кожному підприємству. Тобто тенденція одна і та ж. Тобто, якщо кажемо по КП «Теплокомуненерго» Олександрія, то заборгованість 140,3 мільйона гривень, на одного споживача 6,5 тисяч, і вона зросла на 15,9 мільйона за минулий рік. По Світловодськпобуту рівень розрахунків у нас заборгованість складає 101,4 мільйона гривень, рівень розрахунків 93,1% і заборгованість на одного споживача – це 8,2 тисячі гривень. По власівським мережам, теж які надає послуги, рівень розрахунків 97,1% і на одного абонента 8,6 тисяч гривень маємо заборгованість. Тобто в цілому ситуація, аналізуючи ситуацію по області, можемо казати, що немає підприємств, у яких тенденція відрізняється від загальної по області, а така ж вона у нас і по Україні. Ми відслідковуємо ті дані, які подає нам періодично Мінрегіон України. Тому проблема розрахунків споживачів за надані житлово-комунальні послуги, вона досить гостро стоїть. Що стосується сплати за послуги з водопостачання і водовідведення, то заборгованість споживачів на 1 січня складала 163,8 мільйона гривень або 22,1% від загальної суми заборгованості. У порівнянні з початком минулого року заборгованість збільшилась на 14,8 мільйонів гривень, а приріст склав 9,9%. Хочу вам сказати, що і приріст боргу, якщо я вам казала, дивіться, приріст боргу по теплу 10,1%, приріст боргу по воді 9,9%. Тобто ми бачимо співставні цифри того, тенденція збільшення заборгованості, вона, в принципі, по кожній комунальній послузі практично однакова. І це говорить про те, що це ті споживачі, практично одні і ті споживачі, які не сплачують за комунальні послуги. Найбільший борг має населення перед ОКВП Дніпро Кіровоград, це 152,5 мільйона гривень, і приріст боргу 13,3 мільйона гривень або 9,6% від початку минулого року. Щомісячне зростання боргу по підприємству складало 1,1 мільйон гривень. Підприємство обслуговує найбільшу в області кількість абонентів, це 176,3, це виключно населення. І рівень наплати населенням за спожиті послуги 93,1%. По комунальному підприємству теплоенергетики, яке надає послуги централізованого водопостачання та водовідведення на селищі Новому, заборгованість населення складає 1,2 мільйона гривень.
І за минулий рік вона збільшилась теж на 10,3%. І рівень оплати населенням за послуги складає 95,7%. Тобто ми бачимо, що практично відсоток зростання заборгованості у нас ідентичний і за послуги теплопостачання, і водопостачання. Лише у нас випадає з цієї ситуації це за надання послуг поводження з побутовими відходами. Заборгованість населення станом на 1 січня складає 41,6 мільйона гривень, і це плюс 14,4 мільйона гривень до 1 січня 2023 року. І тут зростання у нас відбулося на 52,9%. Тобто донаростили майже половину заборгованості. І найбільший приріст заборгованості відбувся по місту Кропивницькому, це ТОВ «Екостайл», 25,7 мільйона гривень боргу, і він збільшився на 9,9 мільйонів, це плюс 62,7%, якщо рахувати до 1 січня минулого року. Хочу вам сказати, що тенденція по зростанню заборгованості за вивезення побутових відходів, вона, ну, в принципі, по місту Олександрію приріст заборгованості 22,9%, по Світловодську приріст заборгованості 74,2%, по місту Знам'янську приріст заборгованості 34,2% і по Долинській міськкомунгосп, по місту Долинському зростання це 10,7%. Тобто ми бачимо, що йде тенденція до суттєвого зростання заборгованості населення за спожиті житлово-комунальні послуги. У нас підприємства сьогодні працюють в умовах, теж нових умовах, які були запроваджені урядом. Скасовано з 6 грудня 2023 року наказ Міненерго України номер 148 від 13 квітня 2022 року, який був затверджений перелік підприємств життєзабезпечення, відключення яких від електропостачання відбувалося лише за згодою обласної військової адміністрації. Тобто, якщо раніше підприємства тепло, водопостачання, надавачі житлових послуг мали заборгованість за електричну енергію, то їх відключення можливо було лише за згоди обласної військової адміністрації. І вони підпадали в перелік, який, ну, тобто ми не давали згоди на відключення таких підприємств, розуміючи ті проблеми, які ми мали. Цей наказ скасований 6 грудня. І наразі, якщо підприємства мають заборгованість за електричну енергію, Вони можуть відключатися постачальникам від електроенергії. Зрозуміло, що це загрозує стабільному наданню послуг і тепло, і водопостачання. А зважаючи на те, що у нас діє мораторій на підвищення тарифів з квітня, з лютого 2022 року, коли розпочалася війна, і ті заборони, які були щодо стягнення заборгованості, зрозуміло, що в таких умовах підприємствам працювати було вже практично неможливо. Тому урядом були внесені зміни у законодавство і прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка набрала чинності 30 грудня, номер 405, про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати житлово-комунальних послуг. Цією постановою були внесені зміни до правил надання послуг централізованого водопостачання, водовідведення, надання послуг з постачання гарячої води та теплових договорів про надання комунальних послуг. І вони стосувалися, в першу чергу, врегулювання питання щодо неоплати вартості комунальних послуг за період тимчасової відсутності споживачів. Ви всі знаєте, що значна частина населення, ті, хто ВПО перемістився з місць, де ведуться бойові дії і залишив свої домівки, перемістилися на іншу територію, але значна кількість наших мешканців і нашої області переїхали за кордон або змінили місце проживання, хоча у власності мають своє житло, і ця постанова теж врегульовує питання, яким чином і хто має платити за комунальні послуги, які умови неоплати за комунальні послуги. Тобто вона всі ці питання врегульовує. Вона внесла зміни до постанови 206, деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану в частині визначення чітких умов та узгодження із вимогами законодавства положень щодо застосування в період воєнного стану в Україні заборон стосовно нарахування і стягнення неустойки, штрафів, пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, а також припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг, нарахування плати та стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, утвореної після 24 лютого 2022 року. Тут хочу сказати, що серед істотних умов договору надання житлово-комунальних послуг є порядок оплати і відповідальність сторін за порушення договору. І відповідно до частини першої закону передбачено, що у разі несвоєчасного здійснення платежів за житлово-комунальні послуги споживач зобов'язаний сплатити пеню в розмірі, встановленому в договорі, але не більше 0,01% суми боргу за кожен день прострочення. І загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% загальної Суми боргу. Нарахування пені починається з першого робочого дня, наступного за останнім днем граничного строку внесення плати за житлово-комунальні послуги. Пеня не нараховується, якщо наявна заборгованість держави за надання населенню пільги та житлова субсидія або наявності у споживача заборгованості з оплати праці, яка підтверджена належним чином. Хочу сказати, що таким чином постанова дозволяє відновлення нарахування пені і штрафних санкцій, але, зрозуміло, не всім категоріям споживачів, як я вже сказала. В ній там чітко визначено те, що не застосовуються ці вимоги до мешканців в територіальних громадах, що розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, відповідно до переліку, затвердженого Мінреінтеграції України. І в територіальних громадах, тимчасово окупованих Російською Федерацією, відповідно до переліку, теж, який затверджений Мінреінтеграції України. І якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій, за умови інформування про такі випадки відповідно виконавця комунальної послуги, зокрема з додаванням документу, що підтверджує факт пошкодження нерухомого майна, копії акти комісійного обстеження або звіту з технічного обстеження. Тобто, ви зрозуміли, не ті люди, які постраждали внаслідок військових дій, вони до них не будуть застосовуватися відповідні вимоги про те, що я вже сказала. При цьому частиною 4 статті 26 закону виконавець комунальної послуги, крім послуг з постачання та розподілу електричної енергії та природного газу, має право обмежити, припинити надання відповідної комунальної послуги її споживачу незалежно від обраної моделі. Ну, це якщо у вас в будинку, яка у вас модель, якщо ОСББ, якщо у вас прямі договори або яким чином ви розраховуєтесь, але це не має значення. Тобто можуть відключати від надання послуг за умови того, що протягом 30 днів з дня отримання попередження. Тобто дається 30 днів для того, щоб споживач міг врегулювати всі питання. І я хочу сказати, що у нас продовжує діяти закон про реструктуризацію заборгованості за житлово-комунальні послуги, який дозволяє реструктуризувати боржнику свою заборгованість в термін до 60 місяців, тобто на 5 років, максимально на 5 років. І коли людина реструктуризує свою заборгованість, вона після цього, і в неї залишається цей борг, але він реструктуризований, вона має право звернутися за отриманням субсидії. Тобто це механізм, який дозволяє споживачу врегулювати свої проблемні питання, якщо він має заборгованість і не може сплачувати за житлово-комунальні послуги, для того, щоб його не відключили від надання цієї послуги.
Є перелік послуг. Якщо споживачі не проживають в приміщеннях і вони виїхали і не користуються послугами, які, якщо в них є лічильники, то зрозуміло, що вони оплату проводять по лічильникам. А якщо в них немає лічильника, вони повинні надати підприємству підтверджуючий документ про те, що вони наразі не перебувають, не проживають в своєму приміщенні, тоді послуга там гарячої води і холодної води, і якщо окрема послуга вивезення побутових відходів, вони споживачу не нараховуються. Але дві послуги – це постачання теплової енергії і утримання будинку, вони продовжують нараховуватися, тому що це спільне майно власників і законом визначено, що мешканці зобов'язані утримувати своє майно спільне з усіма іншими власниками. Щодо застосування норм з постачання природного газу. Постачальнику природного газу забороняється здійснювати будь-які дії щодо примусу побутового споживача до оплати заборгованості, в тому числі включати заборгованість у рахунок на оплату, подавати судові позови, проводити стягнення заборгованості у примусовому порядку, вчиняти заходи з припинення газопостачання у зв'язку з наявності заборгованості тощо, яка регулюється відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 2 цього закону. Тобто ви зрозуміли, всі ці вимоги не стосуються постачання природного газу побутовому споживачу.